Богу. Декілька тижнів тому з цього місця Павло Іванович так трохи торкнувся питання зі Святого Письма. Ну, а тема була інша, тому проповідь лунала далі. А це питання зацікавило мене, і я став роздумувати над ним. Ну, для нас з вами не секрет в тому, що питання, які ми задаємо Богу, вони допомагають нам в духовному зростанні, коли ми відповіді маємо на них. Або коли Бог запитує нас про щось, це може викривати наш стан. І ось я сьогодні хотів би торкнутися того питання, яке записано в Євангелії від Матфія, 19 розділ, 27 вірш. Тоді відізвався Петро та до нього сказав: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» Ось таке питання апостол Петро задає вчителю. Що нам буде за це? Мені, коли я роздумував над цим, захотілося Петра б запитати, а чого ти бажав би? Знаєте, бажання, наше з вами бажання, вони свідчать про наше духовне зростання або про наш стан. Якщо, для прикладу, взяти маленьку дівчинку, то, а в мене троє і прийомне ще доньки, я бачив, як вони зростали, то маленька дівчинка в 5-6 років може казати, я б хотіла би якийсь там напій газований, якусь цукерку, щось таке солодке, ну, нормально, природне. А потім дівчинка зростає, вже інші бажання. Ми з дружиною, коли свято, старалися з дітьми таку нараду мати, що б нам купити до свята з їжі.
І ми звикли, що вони солодке, солодке, солодке. Ми кажемо, ну а вам цукерку, напій. Вони кажуть, ні-ні, а можна курку купити гріль. Вони тільки тоді починалися. Думаю, о, зросли трошечки. Уже не цукерка, вже курка і гріль. Ну, дівчинка зростає, і вже якась там іграшка їй подобається. Це вже краще, ніж якась цукерка, з'їв і нема. А ще старша становиться вона, якесь платічко гарненьке. Якщо старша, то вже дивиться, а може якийсь телефончик, а краще смартфончик би. Один мій друг приїхав з-за кордону, привіз смартфон мені, подарував. Ну, вона зразу, моя дівчинка, це розпізнала. Уже років 14 їй було, і вона каже, а ти можеш? Він тобі подарував, а ти мені подарувати можеш? Ну, я подарував їй. А якщо вона ще зростає, то вона вже, і за це брат Олег тут казав, хто ще, вона вже зростаючи, не стільки за солодощі, якесь платічко, телефончик, іграшки думає. Вона вже думає і хоче заміж. І це правильно, природньо. Не дуже гарно буде, якщо їй вже 20 років, вона все тільки біля солодкого бажання і крутиться. Не дуже гарно, якщо вона заміж хоче завдяки тому, що буде платічко, буде телефончик, і це на першому місці. Але якщо це любов і прагнення бути з чоловіком, це показує зростання. Наші бажання, вони виявляють наш стан. Я зачитаю одного святого на цю тему, коротенький уривок, я переклав його на українську мову. Може, не дуже вдало, вибачте, якщо. Тимчасові, пише він, блага гірше за вічні. У найкращому разі вони дадуть нам слабку подобу. Христос обіцяє нам так багато, що скоріше наші бажання здаються йому не надто зухвалими, а надто боязкими. Так порається у калюжі дитина, не уявляючи собі, що мати та батько хочуть повести її до моря. Нам не важко, нам надто легко догодити. Невіруючі скажуть нам, що очікування нагороди є корисливим. Це не так. Нагороди бувають різні. Гроші нічим не пов'язані з любов'ю. І ми справедливо назвемо корисливим того, хто одружується з грошима.
Але шлюб із любов'ю пов'язаний. І немає нічого корисливого в тому, хто, закохавшись, прагне до нього. Чим більше це прагнення, тим ясніше, що користі тут не було. Зрештою, ми зрозуміємо, що сама думка про користь безглузда. Але станеться це не відразу. На жаль, але ми по природі корисні за тілом. А одного разу апостол Павло в Святому Письмі написав в посланні до Тіта, що є люди, я процитую, зитхлого розуму, це 1 Тіта 6:5, і позбавлених правди, які думають, нібто благочестя, то зиск. Цурайся таких. Ну і далі він в іншому вірші продовжує і скаже, що благочестя – це і є велике придбання або зиск. Бачите, людина, вона ставить другорядне на перший ряд. Ну, деяким здається, що якщо він буде дуже багато молитися, читати, буде таким благочестивим, то в нього буде якийсь там, ну, наприклад, матеріальний успіх буде, або якесь кар'єрне зростання. Ну, нічого поганого нема, хай так буде, хай воно додається до тих, хто шукає, перш за все, Царство Божого. Але якщо думки такі, що чим благочестиві я буду, тим більше буде цього земного придбання, то це вже ми поставили другорядне на перше місце. Ми залишили все, каже апостол Петро, і пішли за тобою. Що буде нам? Я дивився від одних близьких людей одне таке маленьке відео. Тато, ну, приблизно рік не був з дружиною, з дитиною, хлопчик, бо вони за кордоном, а він в Україні. І так було рік. А після цього вийшла можливість татові приїхати до сім'ї і залишитися там. І ось мати каже шестирічному сину: послухай, сьогодні тебе чекає, ну, така, як би сказати, великий сюрприз.
Він чекав. За обідом він запитав, а де сюрприз? Вже півдня пройшло. Ну, почекай, буде. І ось вона бачить, що йде тато вже. І вона включила телефон, щоб засняти цей такий момент для своєї родини. І вона каже, дивись, хто йде. Дитина побачила, біжить назустріч татові, тато до неї. Він хопає дитину на руки, дитина обіймає тато, вона знімає це. І якраз зйомка вийшла так, що обличчя дитини до телефону повернуте. І він так каже вголос, а де сюрприз? Він чекав, що щось буде інше, щось більше для нього зрозуміле. Якась іграшка, може, якісь солодощі. І мама відповідає сину, та оце ж і є сюрприз. І він трошки настрій в нього змінився. Друзі, ну це шестирічна дитина. І якщо ми зростаємо духовно, то і бажання у нас можуть бути вже іншими. Можна згадати ще, це коли я роздумував на цю тему, це негативно, за що я кажу зараз, його треба мати на увазі. Така точка, від якої треба відштовхуватися з Божою допомогою. Христос нам бажає допомогти в цьому. Ми пам'ятаємо, мабуть, історію за Пилипа, за те, що написано в 8 розділі книги «Дії святих апостолів». І там був Сімон, який займався ворожбечею. Йому це доставало прибутку немало, а він побачив, як Пилип чудо творить різні. То він, сказано, повірив Богу, увірував у Христа, і сказано, що навіть він хрестився. Бачите, вже християнин повірив, хрестився. Ну і сказано, що він від Пилипа не відходив. Ну, можна так сказати, з натяжечкою, мав його Пилипа за наставника, дивився, як він проповідує, що він робить, як він робить. А потім, ми пам'ятаємо, прийшли апостоли, щоб возлагати руки на ті, хто увірував, і щоб ти отримали вже хрещення Духом Святим. І той Симон, ворожбит, побачив це, мабуть, зібрав всі гроші, не знаю, не написано скільки, але приніс гроші апостолам, сказав, ось це вам.
Дайте мені таку здібність, щоб і я покладав руки, і люди отримували Духа Святого. В Святому Письмі це не написано, що я далі скажу, це мої думки. Можете згодитись, можете ні. Но я не думаю, що він приніс безкорисно. Він приніс вкласти гроші в гарне підприємство. О, в мене буде такий дар, і я буду ходити, і за гроші буду давати можливість людям отримувати хрещення Святим Духом. І це та людина, яка вже увірувала, це та людина, яка, скоріш за все, водне хрещення прийняла. І ось такі бувають думки. Вона думає, що благочестя може послужити для зиску, для прибутку. Ну, слава Богу, у нас є відповідь Христа. Ми сказали негативну частину, яка, на жаль, по тілу в нас може бути, і яку треба з Божою допомогою залишати. А відповідь Христа ми можемо читати з 28 вірша 19 розділу. А Ісус відказав їм: «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли на 12 престолах, щоб судити 12 племін Ізраїлевих. І кожен, хто за ймення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багакратно одержить і услідкує вічне життя». 30-й вірш. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Оце така відповідь Христа Петру, а що буде нам, коли ми все залишили і пішли за тобою? Такий делегат був від апостолів, щоб запитати від усіх, що ж буде нам? Давайте згадаємо, а чому це питання виникло у Петра? Якщо ми побачимо вірші вище, то там нам дається історія, коли юноша прийшов до Христа, багатий юноша, і запит зробив, як вічне життя мати. І там Христос сказав, якщо хочеш бути досконалим, то продай імення, роздай бідним і приходь, слідуй за мною. Ця історія, скоріш за все, дуже вразила Усіх апостолів і, може так здається, вони підштовхнули Петра: давай, запитай від усіх нас. А що буде нам? От ми залишили все, ми пішли, ми не так, як він. Ми залишили все, пішли за тобою, що нам буде? І Христос каже, що коли Син Божий сяде на престолі славі у вічності, то на 12 престолах сядете і ви. Друзі, а що може бути найкращим для нас, послідовників Христа, чим мати отаку нагороду? Бути у вічності за Христом. Престоли обмежені, 12. Я не знаю, будуть ли там якісь маленькі ще для всіх послідовників. Може, будуть. Но там за 12 сказано. І я задаюсь питанням, а Іуда Іскаріот був, коли питання це задавалося, коли відповідь ця лунала? Скоріш за все, був. І така обіцянка, що ви 12, і я Іскаріот, і ти Іскаріот, сядете на 12 престолах, могла би відноситись і до нього. Але ми знаємо з вами, що це не як Сімон Ворожбей тільки-тільки увірував. Це вже був якийсь час послідовником Христа. І може він, коли Петро там запитував, що нам буде за це, я кажу, може. Іуда стояв де сторонці, рахував гроші і казав, не знаю, що вам там буде, я вже дивіденди свої отримую. І, на жаль, цей престол, 12-й, достався не йому. Там ми пам'ятаємо, в діях, першому розділі, вони кинули жребій, і в різних перекладах по-разному сказано, в російському «достоинство его да примет другой», не Іуда Іскаріот, прийме інше достоинство його. Сказано служіння в українському перекладі, ще в іншому перекладі, не будемо всі перерахувати. Але, на жаль, людина, вона полюбила гроші більше, чим бути за Христом не тільки на землі, а й в вічності. Я би дуже хотів, щоб ця відповідь настільки захопила мене, захопила нас, щоб ми бажали її більше за всього. Вперше, що він сказав, в першу чергу, що ви будете зі мною там, у вічності, на престолах. Може, нам не буде престол, один із 12 точно не буде. Але ми будемо поруч.
По-друге, Христос відповів і сказав, що якщо ви залишили все, і там дуже важлива деталь, заради мого імені, то у вас будуть батьки, матері, друзі, квартири, домівки. І під час цього потрясіння, на початку війни особливо, віруючі це дуже гарно відчули на собі. Бо коли хтось став біженцем, переселенцем, як віруючі люди, перш за все віруючі люди, відкривали свої серця, відкривали свої будинки, відкривали свої холодильники. І це не каже про те, що всі будуть так робити для нас. В тому числі Бог має на увазі і що ми одного часу, коли це потрібно буде, відкриємо своє серце для когось, свій будинок або свій холодильник. Для вас, для мене не диво, мабуть, що до нас, віруючих, частіше звертаються і просять допомогти і люди невіруючі. І вони кажуть, слухай, там в тебе зв'язки десь є, ти можеш там по своїх каналам когось попросити, там їде людина, щоб там зустріли, десь там. І вони розуміють, у нас є багато матерів, багато батьків, багато братів, багато сестер. Ми одна родина. Це дуже гарне обітування, обіцянка від Господа, що буде нам. Не якісь гроші, не якийсь маєток, а люди з щирими серцями. І ви, і ми так допомагаємо. Вони можуть сказати, у вас є хтось в Німеччині знайомий? Ну, десь є. А в тому місті? Ну, а в тому місті нема. Ну, якщо дуже потрібно, і у вас нема іншого якогось варіанту, зараз позвонимо той людині, та людина ще людині, та людина ще родині, гоп, і результат є. Чому? А ми сім'я така велика. Слава Богу за таку обіцянку. І життя вічне, він закінчує 29-й вірш. А в 30-му сказано, багато з перших останніми стануть, і останні першими. Можна перекласти согласно контексту.
де там за багатого юношу, оце запитання, оця відповідь Христа, то в контексті це можна побачити так. Дуже успішні і оці перші, які мають дуже багато всього, і так і не вибрали йти за Христом і залишити все. На жаль, оці перші в світі цьому можуть оказатися останніми. Я би не хотів, щоб ми думали, що всі, хто має гарний прибуток, має успішне життя, має багато фінансів, якесь підприємство. Це значить, ці люди обов'язково стануть останніми з братів наших та сестер. Ні. Мені подобається слово не усі, хто перші стануть останніми, а багато хто. А деякі, вони і залишаться першими і там, і тут, і там. І мали успіх і в духовному, бо готові залишити все заради Господа. Но Господь дав їм ще і якийсь успіх в інших сферах. Я ще коротенько торкнусь відповіді Христа, бо вона, на мій погляд, на цьому не закінчується. В 20 розділі ми прочитаємо, якщо нам дадуть на екрані 16 вірш, Матфія, 20 розділ, 16 вірш, то вже в іншому розділі він каже ті ж самі слова Христос. Отак будуть останні першими, а перші останніми. А що там була за історія, за притча, може? Там була історія за те, як вийшов наймати господар у виноградник свій. І ця історія має, на мій погляд, відношення, ця притча на запитання Петра, а що нам буде, яка нагорода? Христос дав пряму відповідь. А в цій притчі Він дає розуміти, що нагорода буде залежати не стільки від того, що робила людина, а дуже важливо відкликнутися і піти у Божий виноградник, бо не всі підуть. Ця притча каже, що нагорода буде залежати від милості Господньої. І ті, хто, на наш погляд, зробили так небагато в житті і в служінні, а я більше зробив, може вийти так, що тому дуже багато було дано, але він не зробив все, що треба. Як казав брат Олег зараз, за послух, за слух'яність.
А іншій людині було дано дуже мало. Якийсь один талант, щось таке невеличке. Но вона використала все і зробила все можливе для Бога. І оці, коли кажуть, що, і думають, що вони останні, вони можуть отримати велику нагороду, бо наш Бог дуже милосерд. Ну і на цьому, на мій погляд, не закінчується відповідь на це гарне питання, що ж нам буде, що нам буде за це, що ми залишили все і пішли за тобою. Там ми бачимо, як приходить мати синов Завідєєвих і вже просить Христа, щоб одна дитина сіла по праворуч, а інша ліворуч. У мене виникло питання, а відкіля вона знає, що там треба сидіти десь? Ага, ота відповідь Христа, що вони сядуть поруч нього на престолах. Скоріш за все, або діти сказали матері, або мати чула, що там буде за нагорода. Ну, чого тратити час? Треба кувати залізо, поки гаряче. Христос там за свою смерть згадав, 20 розділ, це далі історія продовжується. А їм це не дуже цікаво, і мати приходить вже і каже, там, ага, це я трошки добавляю, якісь там престоли, ну треба, щоб мої діти поближче до тебе сиділи. Христос, помимо того, що відповів, що це батько буде вирішувати, бо Отець Небесний буде вирішувати. А він сказав дуже важливу річ, яка для нас в відповіді важлива. Він каже, що це в світі господствують, а у вас хай не буде так. Той, хто бажає бути першим, хай буде слугою. Той, хто бажає бути великим, хай буде усім рабом. Оце важливо для відповіді нам, щоб мати нагороду, не тільки залишити, не тільки послідувати, відгукнутися на виноградник Божий і бути серцем слуги і серцем раба, залишаючись дитиною Божою. Ну і то, що я хочу при кінці сказати, ви точно скажете, це не має відношення до запитання. Скоріш за все, може так. Але мені подобається ця історія під кінець 20 розділу, і я ще думаю, що було б гарно її мати на увазі до цього запитання і відповіді. Бо там іде історія за те, що два сліпих підійшли до Христа і попросили за зцілення, за прозріння. І Христос це зробив. І я би хотів, щоб і ми бачили в цій історії, якщо не закінчення, то як мінімум три крапки Христос ставив в цій відповіді.
Нам не тільки треба почути відповідь, нам треба прозріння серця. Нам дуже важливо те, що Христос сказав. І слава Богу за Христа Ісуса, який дає нам відповіді, які стосуються вічності. Але якщо Христос не дасть нам прозріння, якщо ми з серцем не будемо мати відкриття від Господа, що головне, а що другорядне, що дійсно скарб, а що таке тлінь, то, скоріш за все, ми будемо шукати нагороду вже в цьому світі, в цьому житті. Так шукали нагороду фарисеї, які дуже хотіли, щоб їх кликали вчитель, вони стояли, вони молились прилюдно, щоб всі так дивилися і похваляли їх. І Христос сказав, ті, хто був поруч ним, оці вже отримали награду свою. Ми будемо признання шукати, якийсь похвал шукати. І нічого поганого нема, щоб хтось сказав «Слава Богу за тебе, дякую». І це нормальні речі. Неблагодарними бути – це не краще. Але шукати або домагатися цього, оце вже буде неправильно. Тому я хочу, щоб ми зараз молилися за наше розуміння, за наше прозріння, за допомогу Христа бачити головне і рухатися в цьому. Якщо хтось запитає, а якщо нічого не залишити і з цим багажом пробувати рухатись за Христом, що нам буде за це, бо за ним зовсім не йти? Ну, тут відповідь проста. Краще, щоб вам за це нічого не було зовсім, бо там буде вже не нагорода. Ну, це інша історія. Будемо молитися за нас, за наше розуміння і прозріння. Хай нам Бог допоможе.